Фантазія важливіша за знання, оскільки знання обмежені, а фантазія охоплює світ усіма можливостями. Тільки дві речі безмежні – Всесвіт та людська глупість. Хоча на рахунок Всесвіту я не впевнений. Життя як їзда на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатись уперед. У кожній кризі лежить нова можливість. Розум може принести тобі успіх у житті, але любов дасть йому цінність. Якщо ти не можеш пояснити це просто, то ти не розумієш це достатньо добре. Я ніколи не думав, що мій мозок – це моя головна перевага. Мені доводилось відчувати, що моє серце грає важливішу роль. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумні, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони були ще розумнішими, читайте їм більше казок. Стрімкий рух змінює зовнішній світ, але лише зміна свідомості може змінити наше життя. Найбільшою помилкою, яку може зробити людина, є страх зробити помилку. Наше завдання – зробити так, щоб майбутнє було краще, ніж минуле. Логіка приведе вас від пункту А до пункту Б. Уява приведе вас куди завгодно. Не існує жодної частини математики, яка була б непотрібною для фізики. Можливо, що Бог кидає кубики зі світом, але ми не можемо розібрати, які кубики він кидає. Життя – це вибір. Якщо ви не вирішуєте самі, то інші вирішують за вас. У кожному конфлікті, який триває достатньо довго, є право на обидві сторони. Істинна наука не полягає в тому, щоб просто збирати факти, а в тому, щоб шукати правду за допомогою логіки та креативності.
Якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Якщо ти не зміг цього пояснити шістнадцятирічному учневі, тоді ти не знаєш цього достатньо добре.